Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і сьогодні ми продовжуємо цикл програм про дослідження а, свого роду. Ми сьогодні спілкуємося з гостею нашої студії, це Катерина Гільденскіольд. Вона дослідниця родоводу, вона має документи, які підтверджують, що вона має данське коріння, і ці документи зараз на, на столі. І от ми говоримо про історію роду, про дослідження родоводу в умовах війни. І, пані Катерина, коли ви почали цікавитися історією власного роду? Коли це почалося?
Це почалося досить давно. Десь в, в, тисяч, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я почула від бабусі своєї, що ми маємо якесь дворянське коріння. І відтоді ми почали потроху шукати. Почала спочатку бабуся це робити, бо їй було цікаво, а потім я вже приєдналася до неї.
А як бабуся дізналася, що у неї е, данське, дворянське коріння? Тобто
Вона отримала лист від своєї родички, в якому було, була інформація про те, що ми нащадки шведів, маємо дворянське коріння, ми барони, і десь в Швеції є замок.
бабуся дуже здивувалася, коли почула таку інформацію.
Так, так, а як? Звісно.
І, і потім, згодом, от це для наших радіослухачів, що ви робили, де шукати цю інформацію про свій родовід?
Вона писала в консульство шведське, їй надали відповідь, але там нічого про прізвище наше нічого не було. І потім вже згодом, років через десять, я почала більш активно шукати, і в датській дворянській книзі я знайшла своє прізвище. Тобто легенда про те, що це шведське прізвище, не підтвердилася. Це виявилося датське прізвище. І я дослідила свій рід до тисяча шестисотих років. Тобто це вглиб на десять колін, на десять колін.
А як ви це робили? От ви, ви говорите, про, дослідили свій рід на десять колін. Я, як, як це відбувається?
Так. Пошук в інтернеті, в архівних документах. Я шукала по, ну, вбивала прізвище в різних варіаціях, бо прізвище змінювалося періодично, там, або ін, кінцева буква зникала, або там посередині якісь букви замінювалися. Але все одно це єдине прізвище. І я шукала в різних варіаціях і знайшла такі, в, тобто шукала там прадідуся, прапрадідуся, прапрапрадідуся, і так дійшла аж до Данії.
Тобто ви е, брали, просто заходили в Google, е, пошукову сторінку і, і так шукали ваше.
Так, так, так. Так, знаходила архівні сайти і в архівних сайтах вже шукала.
Ви прийшли з документом, який підтверджує, що... Чи що це? Що це за річ?
Це, метрич... це запис з метричної книги, але по іншій гілці, по гілці мого дідуся, а не бабусі. Це Просто я хотіла показати, як виглядає документ. Так само виглядали раніше метричні книги. Тобто був запис, хто народився, коли хрестився, коли народився, у кого народилися і хто були хресні батьки, і хто хрестив. Тобто це виписка така з метричної книги. Так само виглядали і метричні книги у нас.
Тобто у вас на руках виписка з метричної книги, а це е, зі сторони дідуся, а дідусь, е, дідусь розповідав, я там дивилася, що ви козаки, а, і що дідусь розповідав про свій родовід?
Так, так, так. Зі, зі сторони дідуся, так. Так, так. Практично нічого. Ну, тобто я від... ну, я тоді і не питала нічого у нього. Тобто мені на той час було нецікаво.
Тобто традиції такої, аби дізнатися про історію своєї родини, про те, як жили дідусі, прадідусі, ну це просто було не модно, не цікаво.
Так. Так, так. А потім згодом мене це зацікавило, хто я.
А що змінилося? От у ваших поглядах що змінилося? Чому стало цікаво дізнаватися?
Мені захотілося дізнатись, хто я, хто були мої пращури, ким вони були, ким працювали, чим займалися, як вони виглядали навіть. Тобто зараз я, наприклад, коли дослідила е, гілки свої деякі, мені стало цікаво, як мої прадідусі і прабабусі виглядали. Я почала шукати фотографії. Я почала запитувати у своїх родичів, чи є у них фотографії якісь, чи мають вони якусь інформацію про моїх пращурів, питати якісь цікаві факти з їхнього життя. І нещодавно я повернулася з такої невеликої генеалогічної поїздки, де я знайшла фотографію моєї прапрабабусі і мого прапрадідуся, де вони ж сидять в ошатному українському вбранні на лаві. І це прямо така знахідка дуже крута.
І що далі ви робите з цією інформацією, Катерино? Ви збираєте це все докупи, створюєте альбом, чи, чи що це?
Я це упорядковую. Є такий сайт MyHeritage. Я заношу туди повністю всю інформацію. Тобто у мене там весь мій рід. Я пишу невеликі такі біологічні замітки, де нотатки, де про, ну, повністю все можна прочитати, там, все, що знаю про, наприклад, мого пращура якогось, коли народився, скільки дітей було, таку невелику біо, біологі, біо, нотатку пишу таку. І додаю фотографії, якщо вони є, і е, упорядковую це в велике родинне дерево.
Катерина, рід, власний рід починає грати, коли з'являються якісь невеличкі історії, коли ну, тоді історія сама, власне, і оживає. Ви можете розповісти про, про щось таке, про що передають із покоління в покоління от у вашій родині?
Е, ну, це історія про шведів, да, така легенда, яка не підтвердилася. Є історія по маминій гілці, де а, У нас передаються ікони по жіночій лінії, по жіночій гілці, і от у нас вони досі вдома зберігаються.
Катерино, а от, власне, розкажіть, будь ласка, що ви думаєте, чому, якщо ну, ви займаєтеся вивченням історії свого роду, навіщо це робити такі складні часи для кожного українця? Вивчати історію роду, коли в Україні війна? Наскільки це потрібно? Чи не потрібно?
Гено... Генеалоги кажуть, що досліджувати родовід завжди пізно, бо є великий, великий ризик втрати документів. Війна, наприклад, Полтавський архів, він дуже погано збережений. Херсонський архів пограбований росіянами. Але досліджувати родовід завжди вчасно. І те, що я знаю сьогодні, наприклад, мої діти можуть знати набагато менше від цього, бо втрачаються кожен день документи. Кожен день ми втрачаємо родичів, які знають щось про наших, про наших родичів, про наших пращурів. Тому для мене це впізнання себе, дослідження історії України, дослідження історії моєї сім'ї, і для мене це надважливо.
Катерина, ви розповідали, ну, згадували про архіви, а от до Чернігівського обласного архіву ви заходили, там якусь інформацію шукали. Це знов-таки нотатки для тих, хто послухає нашу програму з вами і захоче знову потім уже сам, власне, шукати історію свого роду. А, тож до архіву заходили?
Так, я була, але була я з інших причин, але досліджувала родовід я виключно онлайн. На сайті Чернігівського архіву є доступ до оцифрованих документів, і я там все шукала.
Тобто заходити, приходити в архів не обов'язково, можна зайти на сайт, єдине, щоб сайт працював і була електрика, так, і шукати всю необхідну інформацію.
Так?
І от в результаті ви зрозуміли, що у вас є данське коріння. Ви їздили до Данії, шукали своїх родичів, знайшли.
Ні, <laughs> не шукала, на жаль.
Чому?
Справа в тому, що документи, які я знайшла в датській дворянській книзі, там пишеться, що рід вимер. Бо мій...
Ну, то ж уже неправда, ви тут сидите переді мною.
Так, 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 так. Але е, бажання поїхати дуже велике.
Так, і давайте ми будемо робити е, з вами підсумки нашої розмови. З одного боку, у вас є документи, які, я думаю, ви будете передавати вже своїм нащадкам, е, дітям та онукам.
Так.
Е, Ці документи, вони засвідчують, що е, по лінії дідуся ви козацького роду, а по лінії бабусі е, ваші родичі е, барони з Данії.
Так. Так.
А, я щось випустила, щось пропустила.
Ні, все правильно.
Ви е, свій родовід е, ну, збираєте, а потім складаєте в, можливо, це буде якась книга.
Є такі родові книги, і у мене теж є бажання все так упорядкувати і зробити таку книгу, яку можна передавати своїм дітям.
Катерино, що ж буде далі? От як ви будете продовжувати?
А це шлях нескінченний, тобто досліджувати можна нескінченно, тут немає ніяких кордонів.
Ну як? Ну дивіться, я так зрозуміла, можливо, там шукати по прізвищу, шукати якусь інформацію в інтернеті, а можна на сайт зайти обласного архіву, а можна розпитати про історію роду своїх родичів, а що ще? Ви кажете, шлях нескінчений. От все, один, два, три.
Можна і шукати фотографії, можна досліджувати, наприклад, як навчалися в школі мої пращури, якщо вони вчилися в школах. Можна досліджувати е, їх пер, ну, пересування. Наприклад, я зараз е, дійшла до однієї прабабусі своєї, і далі я не можу ніяк, ну, не можу проникнути ні, нікуди. Тобто я зачепилася за неї і все, ніяких шляхів немає. І згодом архів викладе знову, оцифрує документи, і в мене буде можливість далі продовжувати. Тобто тут...
Якою буде порада для наших радіослухачів від вас? Ви з дев'яносто дев'ятого року займаєтеся пошуками інформації про історію свого роду.
Так. Так.
Хтось от послухає нашу з вами програму і захоче теж так щось дізнатися більше. А от що б ви йому, що б ви їм розповіли?
Я б порадила, перш за все, поговорити зі своїми батьками, з дідусями, з бабусями, які є, і запитати у них інформацію про їх пращурів, зібрати інформацію, яку вони знають. Далі подивитися вдома документи, передивитися свої власні архіви, які знаходяться вдома. І якщо зацікавить, далі збирати інформацію про свій рід.
Катерина, я оце подумала, можливо, необхідно писати історію свою, писати свою біографію, якось зберігати якісь фотокартки, аби передати найголовніше, що є для своїх родичів, щоб згодом через п'ять-десять років, п'ятнадцять вони не, не ламали собі голову і не шукали по крихтах ту інформацію, яку ви можете їм безпосередньо розповісти.
Так. Теж непогано. <laughs>
Будемо робити, будемо ставити крапку, будемо, да, да, власне, підсумки ми зробили. Я нагадаю, що Катерина Гільденскіольд, дослідниця родоводу, свого родоводу, була гостею нашої програми. Дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю для радіослухачів, що повну версію нашої розмови ви зможете продивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую, Катерино, заходьте ще.
Дякую вам.